Доброго дня. Сегодня заседание, э, судебного заседания в Малиновском районном суде рассматривается э, по событиям второго мая. И мы хотели бы, как у вас, э, человека, который в теме, <laughs> и вы понимаете, что в каком стадии происходит, чтобы нам рассказали пару слов, что происходит на какой стадии процесса.
Ну, на, на даний момент відбувається розгляд по суті е, кримінального провадження відносно подій другого травня. На лаві підсудних е, двадцять чоловік знаходиться, з них п'ять е, перебуває під вартою. Це Долженков, безпосередній організатор е, тих подій, син генерала міліції, це Сакауов, е, росіянин, Міфьодов, росіянин, і ще Корчинський і Романюк. На жаль, на жаль, органи слідства володіють дуже слабкою доказовою базою для того, щоб е, довести до розуму і до логічного завершення даний судовий процес. І гадаю, що він розтягнеться в нас ще на декілька років.
Ну, вы считаете, э, слабая э, доказательная база связана с чем? С тем, что они плохо собирали доказательства, или тем, что их просто не было?
В першу чергу це пов'язано з саботажем з боку органів слідства на перший період часу, коли необхідно було проводити слідчі дії щодо подій другого травня. Як приклад, можу навести ситуацію наступну: третього травня дві тисячі чотирнадцятого року, тобто на наступний день після тих подій, центр міста е, не мав жодних слідів того, що відбувалися якісь е, сутички, бої. Е, і попросту складається таке враження, що на той момент перший час слідства е, робота велась ногами. Тому що немає ніяких суттєвих речових доказів. Е, зброя, яка була у представників сепаратистів, коли їх затримували в Афіні, зникла. За попередньою інформацією, коли їх грузили в автозак, представники поліції сказали їм просто залишити зброю тут, щоб вона потім ніде ні по яким провадженням проходила, не проходила. І насправді така недбалість слідства може призвести до дуже серйозних наслідків згодом через певний час.
Ну, э, мы все помним, что первые лица нашего руководства эм вэ дэ беспосредственно, непосредственное участие в этом принимали, и многие из них даже уби-, э, скрываются до сих пор от следствия. Конечно же, я думаю, что именно с их команды было эти все, э, эти вот. Ну что, спасибо.